До Галатів послання святого апостола Павла Читання. Браття. Сповіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я його не прийняв, ні навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я жорстоко гонив Божу церкву та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені сина свого, щоб я проповідував його між поганими, я негайно ні з ким не радившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов в Арабію, і потім знову вернувся в Дамаск. Три роки після того я пішов у Єрусалим відвідати Кифу і пробув у нього 15 днів. Іншого ж апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього.